Читання, уроки дев'ять десять, частина п'ять. Тема «Стародавні міфи, крилаті вислови, уривок міфу Прометей». Відкриваємо сторіночку тридцять п'яту у підручнику. Прочитаємо з вами інформацію про міфи. Міфи – давні народні розповіді про виникнення світу, богів, людей, у яких відображено уявлення наших пращурів про навколишній світ. У давньогрецькому міфі про Прометея йдеться про титана, який першим став на захист людства. Щоб полегшити життя людей, він викрав небесний вогонь і приніс його на землю. Прометей допоміг людям стати сильними в їхній боротьбі зі стихіями та богами. І ось ми бачимо на зображенні збоку, можемо побачити зображення Прометея. Отже, скажіть мені, будь ласка, що таке міфи? Так, міфи – це давні народні розповіді про виникнення світу, богів, людей, у яких відображено уявлення наших пращурів про навколишній світ. Візьміть маркери та виділіть це речення. А тепер підкресліть ключові слова, які стосуються ілюстрації. Так, Прометей приніс вогонь на землю, допоміг людям стати сильними у боротьбі зі стихіями та богами. Дуже добре. Виконаємо з вами вправу фотоапарат. Уважно прочитайте та запам'ятайте. Тепер запишіть на сторінці тридцять п'ятій те, що ви запам'ятали. Зачитайте, будь ласка, що ви записали. Так що таке міф?
Дуже добре. Давайте з вами пригадаємо значення кожного терміну. Отже, що ж таке казка? Так, казка – це народний або літературний твір про вигадані, часто фантастичні події. Що таке фольклор? Так, це усна народна творчість. А що таке класичний твір? Це відомий багатьом поколінням твір, що беруть за зразок. Попрацюємо з вами з чистомовкою. Виконуємо вправу «Черепашка-сорока». Прочитайте чистомовку перший раз повільно, як повзе черепашка, другий раз швидко, як скрикоче сорока. А третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожне слово і кожний склад. Чудово! А тепер спробуємо з вами дібрати синоніми до виділеного слова заповзяті. Можете скористатися довідкою, яка у вас записана у підручнику на тридцять п'ятій сторінці. Отже, заповзяті, які можуть бути синоніми? Так, завзяті, наполегливі, старанні. Дуже добре. Перегортаємо сторіночку. Сьогодні ми з вами ознайомимося із поняттям крилаті вислови. Прочитаємо з вами інформаційну довідку разом із диктором.
Крилаті вислови – широко вживані влучні вислови. Їх використовують, щоб виразно й стисло передати суть чого-небудь. Про значення крилатого вислову відомо з якогось джерела – міфу, переказу, легенди тощо. З давньогрецької міфології про титанів до нас дійшов крилатий вислів «титанічна боротьба». У давньогрецькій міфології титани – божества, діти Геї, землі та Урана, неба, які були переможені богами-олімпійцями. У переносному значенні титан – людина виняткового розуму й обдарованості, титанічний – величезний, бій титанів – боротьба велетенських сил.
Скажіть мені, будь ласка, що таке крилаті вислови?
Так, крилаті вислови широко вживані влучні вислови. Виділіть перше речення. А для чого використовують крилаті вислови? Їх використовують, щоб виразно і стисло передати суть чого-небудь. Також виділіть друге речення. До нас з давньогрецької міфології про титанів дійшов крилатий вислів «титанічна боротьба». Як ви можете його пояснити? Давайте з вами спробуємо з'єднати крилатий вислів і його значення, а потім перевіримо себе. Пожинати лаври. Як ви думаєте, що означає цей вислів? А тепер відкрийте сімдесят дев'яту сторіночку, знайдіть вислів «пожинати лаври» та зачитайте його значення. Так, пожинати лаври – це користуватися результатами своєї праці. Дуже добре. І одночасно з'єднайте на тридцять шостій сторіночці. Бій титанів. Так, це боротьба велетенських сил. Ми бачимо, в нас навіть у довідці був написаний цей крилатий вислів та його пояснення. Бій титанів – боротьба велетенських сил. А що означає Прометеїв вогонь? Так, це нестримне прагнення досягти високої та благородної мети. Сьогодні ми з вами читаємо уривок міфу Прометей. Для того, щоб його прочитати, звернемося до тлумачного словничка. Тут у нас записані слова, лексичне значення яких нам потрібно з вами з'ясувати. Життєдайний означає необхідний для життя. Титан – велетень, зухвалець – відчайдушно сміливий, ремствувати – скаржитися, нарікати. Ефір – за давньогрецькими міфами, шар чистого повітря, у якому жили боги.
Океаніди, німфи, дочки океана. А зараз поставте відео на паузу, прочитайте лексичне значення кожного слова два рази. Скажіть мені, будь ласка, що означає слово «життєдайний»? Що таке ефір? Хто такі океаніди? А хто такий титан? Чудово! Незнайко у нас також почав читати уривок міфу Прометей. Він вирішив переписати. Давайте перевіримо, чи допустив він помилки. Читаємо по одному реченню та перевіряємо. Відтоді заяскріли вогнища на землі. Відтоді так ми пишемо з великої літери, адже початок кожного речення пишемо з великої літери. Так, землі, літера Е. Наступне речення читаємо. Люди зажили весело, дружно, і з того щиро радів титан Прометей. Так, тут все записано правильно. Наступне речення. Він навчив їх приборкувати вогонь, виплавляти мідь, кувати знаряддя праці. Так, тут все правильно. І люди стали дужими, сміливими. А тут у нас Незнайко пропустив кому. Дуже добре. Починаємо з вами читати уривок міфу Прометей за переказом Катерини Гловацької. Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно, а потім перемотати відео. А можете прочитати разом із диктором.
Прометей. За сивої давнини люди були безсилі, не було в них ані світлого житла, ані вогнища, їли траву, сире коріння і не знали мисливства.
Титан Прометей мав благородне серце й вирішив допомогти людям. Він навчив їх будувати житла, плавати на човнах, полювати дичину, приручати тварин, навчив людей лікуватися цілющим зіллям, знаходити шлях за зорями, користуватися щедрими дарами природи. Боги з Олімпу теж узялися допомагати людям, але за це зажадали від них великої шани й багатих дарів. Щоб укласти таку угоду, зібралися обидві сторони. Від богів виступав Зевс, від людей – Титан Прометей. Титан власноруч поділив тушу бика на дві купи, до більшої поскладав кістки й прикрив лискучим жиром, а меншу з м'ясом загорнув у бичачу шкуру. Зевс обрав найкращу на вигляд купу. Відтоді люди почали їсти м'ясо, а кістки спалювали на шану богам. Розлютився Зевс, збагнувши, як надурив його Прометей, і відмовив людям у життєдайному вогні. Люди не варили їжі, не світили в домівках, не грілися біля багать, і було те життя без вогню тяжким. Пожалів людей титан Прометей і порушив Зевсову заборону. Він узяв з божественного вогнища невеличку іскру і приніс людям на землю. Відтоді заяскріли вогнища на землі. Люди зажили весело, дружно, і з того щиро радів титан Прометей. Він навчив їх приборкувати вогонь, виплавляти мідь, кувати знаряддя праці. І люди стали дужими, сміливими. Вони вже не схилялися покірно перед своєю долею. За порушення заборони Зевс звелів закути Прометея в кайдани і припнути до стрімкої скелі. Здійснити це доручив своєму кульгавому сину Гефесту, а в помічники дав вірних слуг, силу і владу. Туди, де велично здіймається до неба Кавказ, сила та влада привели непокірного титана. Неперевершений коваль Гефест, остерігаючись гніву свого батька, змушений був прикувати Прометея.
От і добре, озивається Влада, до цієї скелі люди не дістануться. Ніхто йому тепер не допоможе, скрушно мовить Гефест. Годі вболівати за тим зухвальцем, похмуро каже Влада. Тепер, Прометею, можеш ремствувати на Зевса та дбати про людей. Ані словом не озивається гордий богоборець, навіть не дивиться, як ідуть геть сила і влада, а за ними шкутильгає Гефест. Тільки коли вони зникли за горами і навколо залягла тиша, Прометей застогнав і голосно вигукнув: О божественний ефіре, о мати земле й сонце ясне, о бистрокрилі вітри і хвилі невтомного моря! Погляньте, як покарав мене Зевс за те, що я був прихильний до людей і приніс їм вогонь. Я знав, що матиму таку долю, та я не зрікаюся свого вчинку. Замовк Прометей, а навколо зашелестіло, задзвеніло в повітрі, наче від помахів легких пташиних крил. То прилетіли на великій крилатій колісниці жалісливі океаніди, щоб у своїх підводних печерах почули брязкіт Прометеєвих кайданів. Прилетіли, щоб хоч добрим словом підтримати свого любого родича.
Скажіть, будь ласка, чому Прометей мав благородне серце? У чому виявлялась його благородність? Чому розлютився Зевс? А що Прометей приніс людям? Що він узяв з, бозе... з божественного вогнища? А як вирішив його покарати Зевс?
Дуже добре. Спробуємо з вами відновити послідовність подій в уривку, поставивши цифри у клітиночки. Прочитаємо з вами всі події. Люди зажили весело і дружно. Гефест виконав батьківську волю. Прометей порушив Зевсову заборону. Океаніди прилетіли до Прометея. Зевс звелів прикувати титана до скелі. Прометей допоміг безсилим людям. Скажіть мені, будь ласка, яка подія була першою? Так, Прометей допоміг безсилим людям. Яка подія була другою? Так, подія була другою, Прометей порушив Зевсову заборону. Яка подія була третьою? Так, люди зажили весело й дружно. Яка подія була четвертою? Так, Зевс звелів прикувати титана до скелі. Яка подія була п'ятою? Молодці! Гефест виконав батьківську волю. А шоста подія? Океаніди прилетіли до Прометея. Тепер поставте відео на паузу та перекажіть уривок за ось цим планом. Скажіть мені, будь ласка, якими у творі зображено силу і владу? А як, на вашу думку, чому саме силу і владу Зевс дав у помічники Гефестові? Перегляньмо з вами фрагмент мультфільму. Після перегляду знайдіть і підкресліть у тексті речення про переглянуте.
Знайдіть у тексті речення про переглянуте і його підкресліть. А тепер поставте і напишіть питання до одного із речень. Дуже добре. Перегляньмо з вами відеофрагмент ще раз та спробуємо його озвучити. Дуже добре. Вкажіть, які риси характеру притаманні Прометею? Сміливість, боягузтво, зарозумілість, чуйність. Так, йому притаманні сміливість і чуйність. А як ви думаєте, як можна охарактеризувати вчинок Прометея? Чи добре він вчинив і чому? Дуже добре, чудова робота.